Урочисте відкриття новорічної ялинки відбулося у Черкаському національному 17 грудня. Студентська рада ЧНУ приурочила свято до Дня Святого Миколая.
Святого Миколая. Перед урочистим відкриттям хочемо зігріти вас позитивними емоціями та рухливими конкурсами, тим самим беручи участь в акції «Подаруй ялинці іграшку». А зараз надаємо право конкурсного старту нашим кішечкам.
Організатори дійства влаштували для гостей та студентів конкурси та розіграші, а також глядачі мали можливість подивитися цікаві сценки та легенди.
Дітки разом з дорослими роблять одне спільне коло. Не переймайтесь. Ялинки, хлопці, також туди, туди, швиденько. Робимо коло, знайомтесь з дітками, щоб вони вас не лякались. А ну встаємо, ліпимо сніжки і один в одного кидаємо. О, хлопці, ялинки молодці. Кішечка.
Віталік. Алло, алло! Віталік, візьми!
Алло, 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 да.
Віталік, Віталік, у мене щось случилось з комп'ютером, треба його починити. Ти глянеш?
Та може й гляну, а може й ні.
Що значить може й ні? О, ти хто? А ви хто? А на кого я тобі схожий? А, ви не директор, не комендант. А, святий Миколай.
Для того, щоб привітати гостей, на свято завітав ректор ЧНУ імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко.
Шановні друзі, колеги, наші дорогі студенти, я хочу всіх привітати з сьогоднішнім днем, із днем відкриття ялинки і побажати вам всього найкращого. І саме головне для студентів гарно завершити сесійний період. А ми вже, по суті, на фінішній прямій.
І, звичайно, що наш захід приурочений до Дня Святого Миколая. Тому що саме вважається 19 грудня, саме цей день, коли починаються новорічні святкування.
Тетяна Зозуля, Віталіна Безверха, Андрій Вико спеціально для студентського телебачення.